Привіт моїм підписникам і моїм гостям на моєму, на моєму каналі. Починаю знімати, ну це вже не перше відео на е, українською мовою. Буду знімати українською мовою. Так, у нас буде кукурудза. Варена кукурудза, два способи. Два способи. Один будемо е, варити, а другий буде у нас в духовці. Знімаємо із кукурузки е, все листя, все листя, а, але поки не викидаємо. І отут можна відрізати. А, ще хотіла сказати, бачите, який сорт? Отакий з білими такими е, зернятками. Він називається медовий. Цей сорт називається медовий. Беремо велику кастрюлю, яка побільше. Це не дуже велика в мене. Е, дуже велика, вона не красива. Тому я взяла таку поменше, але красивішу. Так, вниз накладаємо і волосечка кукурудзяне, і обов'язково листя вниз накладаємо. Так, наклали листячка і волосечка. Так, оце, два, три. Не влазить різать. Так, я туди дорізала ще і, і ще от трошки надрізати і розламати. І все. І, коротше, в общем, <laughs> потрібно, потрібно гарно уложити. Заливаємо водичкою. Водичкою заливаємо. Так, щоб під, покрила, так, щоб водичка покрила кукурудзу. Так, обережненько. Так, так, так. Накриваємо кришкою, включаємо вогнику, вогник і доводимо до кипіння. На маленькому вогні варіть двадцять хвилин, щоб вона отак ледве кипіла. двадцять хвилин. І другий спосіб зараз буду робити. Беремо, беремо кріп і нарізаємо дуже міленько. Міленько нарізаємо.
Беру кукурудзу, змащую її е, вершковим маслом. Воно потім розтане у духовці і вся кукурудзина пройдеться маслом. Тепер солимо. Трішки я посолю, потім, коли куштувати, будемо вже на, на свій смак. А також посипаємо кропчиком, кропом посипаємо з усіх боків. І ретельно завертаємо, загортаємо ретельно у пергаментну бумагу. Папір, пергаментний папір. Отак. Загортаємо, як цукерочку. Як цукерочку. І беремо фольгу і теж загортаємо дуже ретельно у фольгу, тому що ми будемо кукурудзу, кукурудзу в процесі готування ще перевертати. Тому загортаю дуже-дуже добре. Виклала всю кукурудзу, завернуто чотири, чотири штуки вийшло. І ставимо в духовку хвилин на тридцять-сорок при температурі сто вісімдесят градусів. Зварилася кукурудза. Я ще раз хочу повторити, як, як варити цю кукурудзу. Е, заливаєте водою холодною, нагрівається, закипіла кукурудза, робите маленький вогник і двадцять хвилин не чіпаєте. Потім виключаєте вогонь і ще півгодинки нехай стоїть е, кукурудза накрита так гаряча. Тепер будемо куштувати. Куштувати. Я не можу, я дуже люблю варену кукурудзу. Я хочу сказати, щоб ви заходили до мене на мій канал Вікторія Киба готувати вкусно і просто. Підписувалися, підписувалися, оставляли коментарі і що ще, що ще? Підписувалися, коментарі, а, і лайки, і вподобайки. А тепер я вас навчу, якщо ви не знали, як треба куштувати цю кукурудзу. Берете сіль, Солимо дуже добре. І тепер беремо шматочок, шматочок вершкового масла, змащуємо так і куштуємо. Ну, вона дуже гаряча. Я зараз спробую, але не знаю, вона дуже гаряча. Дуже смачна, вона получилася. Получилася вкусно. Ой, дуже смачно. М-м-м. Бігом готувати. М-м. Бігом-бігом готувати. Ось із духовки я достала. Я ще її перевертала один раз. Зараз будемо теж куштувати. Другий же спосіб це. Продовжує. Це, продовжуємо. Це ж другий спосіб. Зараз подивимося. Розпаковка кукурудзи. Дивимося. Вау! Дивіться, яка краса. Яка ж краса. О! Зараз буду куштувати. Зараз буду куштувати. Люди добрі, так ще вкусніше. З укропчиком. Боже, як смачно-смачно. Ще раз прошу вас заходити, заходити до мене на канал. Хочу вже її з'їсти. Боже, як же смачно. Все, заключний мій восторг. І так, вийшло в нас два види кукурудзи. І навіть той, що в духовці, був швидший. За пів години приготувалося. Ну тут трошки довше за счет того, що воно, вода довго закипала. Ой, смакуй вам, смакуй і смакуй.